Тарас Шевченко. Над Дніпровою сагою. Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою. Меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії, в самотині посивіє. Явор каже: похилюся та в Дніпрові скупаюся. Козак каже: погуляю та любою пошукаю. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, вихожаючи, співають. Повбирані, заквітчані та з таланом заручені. Думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.